Знову ця мапа. Та що ж вона мені постійно попадається? Тут якось по центру і навколо, ну, по краям. Багато будівель, де можна заховатись. А от по центру просто лисе місце. Це і плюс, і мінус. Плюс це можна знайти ворога, а мінус ворог може знайти тебе. Ух, я думав, що це ворога заспавнило, а це просто лут впав поруч. Та давай, їдь. Тут треба акумулятори вже підзарядити в клавіатурі. Зараз вона починає працювати. Дуже не дуже. Та стій, стій. Ой йо. Як то кажуть, коли забагато динаміки. О, хтось тут поруч є. У, ну ти мені і нерви трошки поколошматив. Коли вже твоє вогняне коло закінчить горіти? О.
Добре, що він ще й підловився. Не підловився, то це було б трошки важче. <clears throat> Обожнюю, коли боти не пробиваються. На рівному місці. Давай запас міцності. І куди? І куди я його не пробив? Так, беремо броню. Зайвим не буде. О, це ж ти. Ні, це не ти. Це якийсь інший ураганчик. Оп. Ні, це ще живе. Ну, він ще встигає спокійно. Деяка падла встиг все-таки від'їхати. І ще один. Це, напевно, той самий, якого я тільки що знищував. Так, заберемо все в тебе. Він ще мені кородуючу хмару кинув. Ну, трошки запізно.
О, я вже чотирьох особисто знищив. Нормально, я вже задачку виконав. Так, я бачив, ви тут десь граєтесь. Дозвольте вам допомогти. Прямо на льоту зловив. Ні, ну це було гарно. <clears throat> Я вже шістьох знищив. Тож трохи більше третини ворогів. Перед цим взагалі були бої, в яких не знищив, а тут прямо таки вже настроляв. Мунволкер, сука. А, він мені корадуючу марку кинув. Я ж теж не ликом шитий. Ах ти ж сука. У, прям на останньому цьому. Та дай з'їхати. Так, де ще вороги? Ага, бачу, воно двоє стоять.
Сука, на цьому я обламаюсь. Угу. Треба було до нього не летіть. Нічого, я і так все мог знищив.